Привіт, друзі! Сьогодні пропоную до вашої уваги віршики про професії, які ми вивчимо за допомогою своєї уяви. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Прослухали, а тепер давайте повторимо разом. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Тому я пропоную вам ще один віршик. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Прослухали, а тепер давайте повторимо разом. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Молодці, дітки, у вас дуже гарно виходить. Тепер ви можете відпочити та спробувати ще раз. До зустрічі!